Святий Миколай іде до сиріт. Щорічна акція підтримки стартувала в Івано-Франківську. Її організовує Мальтійська служба допомоги, аби втілити всі бажання дітлахів. Детальніше розкаже наша Вікторія Резун.
Ось так виглядає лист до Миколая, де малюки записують свої найзаповітніші мрії. Торік подарунки від чудотворця отримало майже дві тисячі дітей.
І е, спілкуюся з керівництвом, пишемо листи, ці листи попадають до нас, і потім е, кожна сім'я приходить в наш офіс Лесі Українки один, обирає собі лист, перечитує, підбирає під свій настрій, під свою сім'ю і здійснює дитячу мрію. Цього року в нас близько вісімсот уже в офісі є листів.
Принести у домівку дітлахів – справжнє свято. З такою метою вже двадцять п'ятий рік поспіль Мальтійська служба влаштовує благодійну акцію. Цього разу у рамках ініціативи організатори отримали листи і від дітей-героїв.
Але це не просто про, про подарунок, це про емоції. Ми хочемо цим дітям подарувати свято. Свято відчуття, що про них ніхто не забув, що вони потрібні. І це буде реєстрація, це буде е, сюрприз, е, що це буде за подарунок, але я думаю, що це буде красивий, потрібний подарунок і приємний для цієї дитини.
Пані Христина виконує бажання дітлахів вже кілька років поспіль. Каже, не може залишатися осторонь, коли йдеться про щастя дітей.
Вирішили все-таки це робити, оскільки це є дуже важливо для дітей, які позбавлені, в принципі, опіки, якогось такого буденного тепла, які мають наші діти щодня. А щодо подарунків, вони хочуть звичайних буденних речей, ті, що ми всі маємо, це одяг, солодощі, канцтовари, білизна.
Долучитися до акції та отримати листа з дитячими побажаннями можна до кінця листопада.